Білий Андрій Володимирович, позивний Білий. Білий Андрій Володимирович народився сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в селі Полошки Глухівського району Сумської області. Закінчив Полошківську загальноосвітню школу та вступив до Глухівського агротехнічного фахового коледжу Сумського національного аграрного університету, де здобув професію електрика. Після закінчення навчання Андрій вирішив служити в армії. вісімнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року був прийнятий на військову службу до лав Збройних сил України за контрактом. Брав участь в антитерористичній операції на території Донецької області, у Волноваському районі та Авдіївці. З дев'ятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року до восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року проходив службу в шістнадцятому окремому мотопіхотному батальйоні. Стояв на захисті Донецької області, Кримське, Нью-Йорк, Водяне. На передовій він проявляв себе як надзвичайно відважний та вправний боєць, готовий завжди прийти на допомогу побратимам. Після початку повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну, не вагаючись, знову взяв до рук зброю та пішов на захист рідної України. З шостого травня дві тисячі двадцять другого року служив на посаді оператора-розвідника у складі п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону імені Михайла Тиші. Від російських загарбників обороняв рідну Сумщину, Чернігівщину та місто Бахмут. Андрій був щирим, веселим, добрим, люблячим сином, чоловіком та татусем. Мав велику повагу від побратимів, друзів та просто знайомих. Я пам'ятаю, як ми часто ходили на полювання. Пам'ятаю, як ти піклувався за свого пса і як рятували разом кота. Пам'ятаю, як ти переживав за мене, коли я пожартував, що став на міну, говорив тобі, щоб ти не підходив до мене, а ти все одно підійшов і почав підкапувати і шукати ту міну. А коли зрозумів, що її там немає, чуть сам мене не прибив. Пам'ятаю, як разом сиділи в окопі і мріяли, що колись поїдемо додому. Як ти розповідав, як любиш свою дружину і доньку. Зі слів побратима. Життя Андрія обірвалось сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Журавка Сумського району Сумської області під час виконання бойового завдання. Останні слова Андрія були такими. Я на виїзд. Пару днів буду без зв'язку. Бережіть себе. Кохаю вас безмежно. Поховали Андрія Володимировича в селі Полошки на центральному кладовищі. У героя залишилися батьки, дружина, діти, брат і сестри.
Білий Андрій Володимирович нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять герою. Назавжди двадцять вісім. Назавжди в строю.